Доброго ранку, вельмишановні колеги. Мені дуже приємно розпочинати третій день такого потужного, поважного заходу, який очолює вельмишановний Юрій Миколайович Сіренко. І ви майже одні з перших почуєте, що відбулося дійсно еволютивного, тому що настанови КДІГА 23-го року, вони є у вільному доступі, але є дуже багато цікавих аспектів, які стосуються і діагностики, і лікування хронічної хвороби нирок. Колеги, ви знаєте, що з 2022 року всі ми користуємося активно терміном хронічна хвороба нирок, який, по суті, витіснив термін хронічна ниркова недостатність. Так він залишився в інструкціях до препаратів, і ми розуміємо, що це мова йде про ХХН 4-5 стадію, або коли розрахункова ШКФ нижче, ніж 30. Але тим не менше, як ніколи, оцінка функціонального стану стала надпріоритетом. І от, якщо уважно подивитися настанови КДІГА 2023 року, серед 339 сторінок, колеги, 149 присвячені оцінці функціонального стану і прогнозуванню ризиків. І ще є один дуже важливий аспект, який ви зараз побачите. Коли з'явився термін ХХН, всі побоювались того, що це знівелює основний діагноз. А як, що тепер не писати там цукровий діабет, подагра або артеріальна гіпертензія? Ні, навпаки. Ми бачимо, що нефрологи в цьому році запропонували класифікацію ХХН за наявністю або відсутністю генетичних і системних захворювань та розташування патологоанатомічних знахідок у нирці. Ви бачите на цьому англомовному слайді 4 кластери. Кластер перший – гломерулярні захворювання. Сюди віднесли цукровий діабет, системні аутоімунні захворювання, інфекції, медикаменти, неопластичні процеси. Що стосується морфологічних, так званих патологоанатомічних знахідок, зрозуміло, що сюди увійшли майже всі форми гломерулонефриту. І фокально-сегментарний гломерулосклероз, і мембранозна нефропатія, і проліферативний гломерулонефрит, і мінімальні зміни. Дуже цікавим є кластер тубулоінтерстиціальні захворювання. Це і системні інфекції, і аутоімунні, і саркоїдоз, і сечова кислота, юрейт, і також токсини, які наші пацієнти можуть отримати зовні. Я вже не кажу про інфекції сечових шляхів, сечокам'яну хворобу та обструкції. Ну і зрозуміло, що до кластеру судинних захворювань віднесли атеросклероз, гіпертензію, ішемію, емболію кристалами холестерину, системні васкуліти, тромботичну мікроангіопатію, системний склероз, АНЦА-асоційовані васкуліти і фібромускулярна дисплазія. Ну і також іще є один кластер – це кістозні і вроджені захворювання. Сюди віднесли полікістозну хворобу нирок, синдром Альпорта, різні види ниркових дисплазій і подоцитопатії. Ну і так, колеги, саме найцікавіше, саме найновіше. Тестування, виявлення та оцінка ХХН. Зрозуміло, що всі ми повинні ґрунтувати на розрахунковій швидкості клубочкової фільтрації і на визначенні категорії альбумінурії. Дуже важливих два пункти, от це передостаннє речення і останнє. Не припускайте хронічного перебігу, оскільки може виникнути гостре ураження нирок. Пам'ятати слід про це. І ще один дуже важливий аспект. Розгляньте можливість початку лікування ХХН при первинному виявленні, якщо хронізація вважається імовірною. Колеги, на сьогодні змінилася тактика підходу до визначення функціонального стану нирок. Не тільки сироватковий креатинін. Всі ви знаєте, що таке цистатин С, ну принаймні чули і використовували. На сьогодні КДІГА 2023 рекомендує використовувати комбіновану формулу в клінічних ситуаціях, коли підрахунок тільки на підставі креатиніну є менш точним і, зрозуміло, визначення розрахункової ШКФ впливає на прийняття клінічних рішень. Такі пацієнти зустрічаються в нашій з вами практиці щодня з нервовою анорексією, з екстремальними видами спорту, ті, які займаються бодібілдингом, ампутація вище коліна, травма спинного мозку з параплегією, парапарезом, з квадріплегією, з квадріпарезом, ожиріння 3+, ну, паління тут, скажімо так, для порівняння, низька білкова дієта, кето-дієта, вегетаріанська, високобілкові дієти і добавки креатину, неправильне харчування. Також показами до вимірювання цистатину С є пацієнти з онкологічною патологією, серцевою недостатністю, з цирозом, з катаболічним перебігом хвороби і хворобливою втратою м'язів. Ну, а завершую цю ґрунтовну, я би сказала, таблицю. Це ефект ліків, стероїди, зменшення канальцевої секреції, антибіотики широкого спектру дії, які знижують екстраренальну елімінацію. Ну і ще, колеги, хто має справу, особливо лікарі загальної практики сімейної медицини з дітьми, всі знають, що у дітей з 1976 року використовується формула Шварца.
За цей період вона вже тричі змінювала коефіцієнт, але, я так розумію, це не остання подія. Це публікація жовтня, майже кінця жовтня цього року, в нашому професійному журналі Pediatric Nephrology, де порівняли формулу U25 CKD, CKD EPI і порівняли формулу Шварца, знов-таки вже з четвертим запропонованим коефіцієнтом, і формулу Філлера на основі цистатину С. Ми бачимо, що середнє значення модифікованої формули Шварца на основі креатиніну та формули Філлера лише гіпердіагностували ХХН другої стадії, всього у 8,5%. А от нова формула, запропонована знов-таки KDIGO U25 CKD, рекласифікувала. Мені дуже подобається цей термін, і дійсно він відповідає тим подіям. Рекласифікувала 29,5% пацієнтів з нормальною ШКФ як хронічну хворобу нирок другої стадії. Тому я думаю, що найближчим часом до 18 років ми будемо користуватися новою формулою Шварца з четвертим, принаймні, коефіцієнтом і формулою Філлера на основі цистатину С. Ще дуже важлива інформація, колеги, для того, щоб оцінити альбумінурію, на сьогодні KDIGO 2023 пропонує або ранішню середню порцію, яка є кращою для дорослих і дітей, або добову, і найкращим, найінформативнішим показником на сьогодні є САК. Забудьте про термін мікроальбумінурія. По суті, САК – співвідношення альбуміну до креатиніну. Другий за інформативністю – співвідношення білка до креатиніну. Третє – аналіз сечі на альбумін та САК з реактивною смужкою з автоматичним зчитуванням. Зразок у вас перед очима. Четвертий варіант – аналіз сечі на загальний білок з реактивною смужкою з автоматичним зчитуванням. І остання позиція така ж, але з ручним зчитуванням. Колеги, KDIGO 2023 – ще одна фішка, якої не було раніше. Людям з ХХН 3-5 рекомендується використовувати зовнішнє підтверджене рівняння ризику для оцінки абсолютного ризику ниркової недостатності. Сфотографуйте це, це дуже важливо, тому що тут є ссылка на сайт, де ви можете враховувати ризик прогресування. Так, якщо пацієнт потрапляє до вас з ШКФ 30-60, ви йому кажете, якщо ви будете все правильно робити і застосовувати всі заходи ренопротекції, ну, 97% гарантії, що ви не потрапите на нирково-замісну терапію, тому що цей діапазон дає ризик КФ, це kidney failure, ниркова недостатність, і мається на увазі ХХН 5, коли пацієнт потребує проведення НЗТ, тільки 3-5% протягом найближчих 5 років. Якщо він опускається нижче 30, однозначно вже підпадає кожен десятий і найближчі 2 роки, а не 5. А якщо менше 20, то, на жаль, вже більше 40% протягом 2 років опиняться на нирково-замісній терапії.
Колеги, портрет сучасного пацієнта – це мій особисто один з найулюбленіших слайдів, тому що дійсно ми його можемо розглядати з різних позицій. Але що би ми з вами не оцінювали, по суті, це все фрагменти гіперактивності симпатичної системи, артеріальна гіпертензія, предіабет, діабет, надлишкова вага, ожиріння, безсоння, храпіння, безсимптомна і симптомна гіперурикемія. До речі, у нас зараз вийшла публікація в скопусному журналі з питань безсимптомної і симптомної гіперурикемії, де ми представили всі настанови за останні 2 роки, 22 і 23, і можливості діагностики і лікування, симптоми нижніх сечових шляхів. І, колеги, дійсно, найчастіше зустрічається гіперактивний сечовий міхур. Ну і коли мова йде про чоловіків, еректильна дисфункція, Європейська асоціація урологів дає нам даний показник в гайдлайнсі 23-го року від 58 до 80%. Тому, зрозуміло, на сьогодні, як ніколи, терапія розглядатися повинна через призму ренопротекції, через призму кардіопротекції. І ще я кажу, колеги, скоро закінчиться війна. Ми обов'язково запровадимо аспекти генетики і нефрогенетики. Тому що, по суті, кожна складова антигіпертензивної, стабільно цукрознижуючої, якби урат знижуючи, гіпоурикемічну, всі вони діють через що? Через котранспортери, взаємодіють з котранспортерами, які розташовані де? В нирках. Тому ми повинні розуміти принцип дії і перебігу захворювання, і особливо тих медикаментів, які ми призначаємо. Колеги, сучасні рекомендації ведення хворих з ХХН. Ми дуже багато в цьому році чого опанували. Ну, майже ми перші привезли настанови з Мілану Європейської асоціації урологів. І знов-таки там є фрагмент для всіх, в тому числі і для кардіологів. Далі ми привезли новинки 60-го конгресу Європейської ниркової асоціації. З нами своїми знаннями поділилися кардіологи, коли привезли останні новинки з Європейського товариства з гіпертензії. Також ми ще отримали з Європейської антиревматичної ліги. Ну, а на наступному тижні, дай Бог, як кажуть, <clears throat> ми полетимо у Сполучені Штати Америки і привеземо вам найостанніші новини з Американської колегії ревматологів. Згідно рекомендацій от 2016 року, колеги, відбулася ну просто така прогресивна ситуація. От знаєте, мені, до речі, вчора на круглому столі задали дуже цікаве питання. Стелла Вікторівна, а як от ви думаєте, що краще, от, наприклад, коли треба давати подвійну комбінацію, що додавати, діуретик чи кальцієвий блокатор? Я говорю, ви знаєте, от для нас уже, для нефрологів, не так стоїть це питання, тому що ми розуміємо, що ми можемо дати і сартан, там, і кальцієвий блокатор, і тіазидний діуретик, наприклад. Да?
Але ми рухаємось далі. Ми розуміємо, що на сьогодні ми повинні дати інгібітор НЗКТГ2, антагоніст <clears throat> мінералокортикоїдних рецепторів. Тобто ми намагаємось якомога більше використати заходів ренопротекції і не зациклюємось уже, знаєте, на якихось мікроскладових, а нашаровуємо поступово все, що треба, і все, що за останні роки, як ви бачите, набуло доказової бази. Отак виглядав у 2021 році, колеги, алгоритм ранньої діагностики, стратифікацію ризику і лікування ХХН. Знов-таки нам нагадують про стани, які підвищують ризики. Ми сьогодні в дискусії з Юрієм Миколайовичем ще раз будемо це проговорювати. І гіпертензія, і діабет, і серцево-судинні, і гостре ураження нирок, і ожиріння, і дані сімейного анамнезу, спадкова нефропатія, родичі на НЗТ, обов'язкова діагностика. От знаєте, такою червоною ниткою, запам'ятайте, розрахункова ШКФ і САК. Зрозуміло, якщо ви визначите просто альбумін або пацієнт принесе, це не буде криміналом. Але ще раз кажу, показник номер один – це співвідношення альбуміну до креатиніну. Безпека пацієнтів. Ви знаєте, дуже важливий фрагмент. От нещодавно я чула відповідь радіолога із центра, яка розповідала, як проводити КТ і які ситуації бачить. От перше питання, яке я задаю як нефролог, а при якому функціональному стані ви робите КТ з контрастуванням? Тому що всі нормальні клініцисти побоюються чого? Розвитку контраст-індукованої нефропатії, і що пацієнт після такого дослідження не потрапив куди? На гостру нирку. Тому безпечно можна робити при ШКФ вище, ніж 60, вкрай обережно 60-45 і тільки за життєвими показами. Ну чомусь так влаштована природа, що більшість пацієнтів підпадає під життєві покази нижче, ніж 45. Дуже важливий аспект – це для редукції дози медикаментів. Метформін, ви знаєте, нижче, ніж 45 – ділимо навпіл, нижче, ніж 30 – відміняємо. Для нестероїдних протизапальних препаратів, от, до речі, в наших настановах КДІГА з'явився новий фрагмент по діагностиці лікуванню гіперурікемії. Що написали? Низькі дози колхіцину і глюкокортикостероїди, пероральні внутрішньосуглобові, а НПЗП при третій-четвертій стадії забрати. Хоча ми розуміємо, якщо у людини виникає біль і на діалізі, вона буде приймати НПЗП, але не системно, а, скажімо так, випадково. Знов-таки повертаємось до пірамід, до клінічних практичних рекомендацій для лікування цукрового діабету. Перший поверх – модифікація способу життя. До речі, що тут змінилося? Колеги, в 2023 році обмеження білка 0,8 грам на кілограм вже поширилось на третю стадію. До цього року була тільки четверта, п'ята, зараз 0,8. Але не обмежують категорично дітям і підліткам, і людям з кахексією, із ознаками білково-енергетичної недостатності.
Розширення терапевтичних можливостей для пацієнта. От бачите, як еволютивно нашаровувались ті чи інші позиції. Крім контролю артеріального тиску, крім застосування антагоністів РАС, додалися інгібітори НЗКТГ2 і антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Що змінилося в даному слайді? Колеги, ми бачимо, що інгібітори НЗКТГ2 ініціюють при розрахунковій ШКФ вище, ніж 20, а на сьогодні продовжують на етапі діалізу або трансплантації. Інгібітори РАС – позиція номер 1, без якої не працюють ні інгібітори НЗКТГ, ні антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Запам'ятайте, це правило номер 1. Навіть, скажімо так, функція має другорядне значення. Коли ви намагаєтесь призначити інгібітор або антагоніст мінералокортикоїдних, перше, що повинен отримувати пацієнт – антагоніст РАС. Друге, ви повинні знати розрахункову ШКФ. Для інгібіторів вище, ніж 20, для нестероїдних антагоністів вище, ніж 25. А потім вже рухатися далі. Колеги, серцево-судинні наслідки у пацієнтів з діабетом і захворюваннями нирок. От представлений огляд. Ми бачимо, що у хворих на цукровий діабет прогресуюча ХХН підвищує ризик кардіоваскулярних захворювань і серцевої недостатності. Контроль гіпертензії, дисліпідемії та гіперглікемії не усуває залишковий кардіоваскулярний ризик. Для зниження ризику рекомендується комбінована терапія, а нові методи лікування ХХН і діабету можуть покращити серцево-судинні результати. Ви знаєте, ця позиція зберіглася і в 2023 році. Коли КДІГА 2021 запропонували мету менше, ніж 120, перші, хто хваталися за серце, навіть не пацієнти, а були кардіологи. Да? Тому що як це так? Нижче, ніж 130 на 80, нижче, ніж 140. І навіть настанови, які зараз нам привезли кардіологи ESH, що пропонують? Що всім нижче, ніж 140 на 90 пацієнтам з ХХН, а у тих, у кого категорія альбумінурії А3 нижче, ніж 300, тоді нижче, ніж 130 на 80. Ну, коротше, нефрологи самі амбітні, як запропонували в 2021 році, така ж позиція, колеги, і зберігається в 2023. Американська діабетологічна асоціація до 2023 року також, як кажуть, розводила демократію, говорила 140 на 90, 130. 23 рік написав цільовий артеріальний тиск менше, ніж 130 на 80. І зрозуміла всі аспекти модифікації способу життя.
Колеги, як би це не було дивно, але ми щасливі. Ми щасливі тим, що на сьогодні кожна стадія ХХН – це не є перешкода, а навпаки показ до призначення антагоністів РАС. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Немає обмежень, так як це казали раніше. Перша, друга, третя, а зі стадії 3Б уводьте на кальцієві блокатори, бета там і решта. Можна і треба давати, і починати на будь-якій стадії, і продовжувати. І для ХХН на тлі діабету, і для ХХН недіабетичного походження. Колеги, оце фрагмент із наших настанов КДІГА. От коли мені задають питання, а що можна призначати? Да що завгодно. Всі препарати, всі початкові дози, всі максимальні дози з урахуванням корекцій на нирково-замісній терапії. Немає такого, щоб щось там можна чи не можна. Будь ласка, ви бачите інгібітори АПФ і сартани. І сартани ми бачимо на даному слайді. Колеги, рекомендації введення пацієнтів з цукровим діабетом і ХХН. Але це не тільки цукровий діабет, це все. Ми рекомендуємо розпочинати лікування інгібіторами АПФ або сартанами у пацієнтів з цукровим діабетом, гіпертензією, альбумінурією, а також титрувати ці ліки до найвищої дозволеної переносимої дози. Коли мені задають питання, що краще призначати, краще призначати те, що перше має надвисоку ступінь спорідненості до рецепторів ангіотензину 2 першого типу. Хто має? Ірбесартан. Хто має найвищу біодоступність? 60-80%. Ірбесартан. Хто має подовжений період напіввиведення? Ірбесартан 11-15 годин. Виведення нирки печінки 20-80%. І дозування, яке ми можемо використовувати, 150-300 мг. І ви знаєте, що у нас є прекрасний наш препарат Ірбетан, Київський вітамінний завод випускає, і Ірбетан H ще у поєднанні з гідрохлортіазидом. Колеги, ну от одне із досліджень IDNT, яке продемонструвало ренопротекторний ефект ірбесартану. Ірбесартан достовірно сповільнював темп зниження розрахункової ШКФ. І не тільки перші 6-21 місяць, а наступні 24-48. І дуже важливим аспектом є те, що незалежно від наявної стадії ХХН, рівня артеріального тиску і протеїнурії, і ефективність ірбесартану на фільтраційну функцію нирок зростала із збільшенням тривалості терапії.
Таким чином, дослідження IDNT продемонструвало можливості ірбесартану в стабілізації фільтраційної функції нирок у хворих з цукровим діабетом. Ну і ще одне дослідження, яке настільки демонструє ренопротекторний ефект, причому, бачите, воно називається ІРМА-2, і 2001 рік це ще не було апогеєм використання терміну ХХН, а тим більше альбумінурії. Альбумінурія, до речі, в обов'язкову програму, да, як в фігурному катанні, увійшла з 2012 року. Але ми бачимо, що призначення ірбесартану вже тоді пацієнтам з цукровим діабетом другого типу на 24% знижувала рівень екскреції, коли давали 150 мг, і на 38%, коли давали 300 мг. Ну і зрозуміло, що тоді була протеїнурія, і хто уважно дивився, її зараз також знов повернули, і співвідношення білка до креатиніну на 39% знижувала 150 мг ірбесартану і на 70% 300 мг ірбесартану. Стратегія медикаментозного лікування артеріальної гіпертензії. Ви знаєте, що, як правило, монотерапія вкрай рідко використовується. Переважно все ж таки це комбінація. Те, що вам казали, коли мені задали, а що дати? Діуретик чи кальцієвий блокатор. Колеги, все залежить від тієї чи іншої конкретної ситуації. Чому є поняття індивідуальний підхід дуже і дуже важливим. Але всі ми знаємо цю стратегію медикаментозного лікування, тому що ініціальна терапія інгібітор або сартан плюс кальцієвий блокатор, інгібітор або сартан плюс діуретик. Крок другий – потрійна комбінація, крок третій – при резистентній АГ ще додається спіронолактон або еплеренон, але слід пам'ятати, що стероїдні антагоністи призначають при ШКФ вище, ніж 45. Нижче – це вкрай ризиковано, тому що основна побічна дія – розвиток гіперкалімії. Тоді стоїть питання вибір антагоніста кальцію у пацієнтів з ХХН, тому що ви знаєте, що комбіновані препарати переважно містять що? Амлодипін. Да? Амлодипін, він є антигіпертензивним препаратом, але як ренопротектор він працює всього на 8%. Тому що коли ви візьмете, наприклад, ірбесартан, да, або якийсь інший, вони будуть працювати від 40 до 80% в плані редукції альбумінурії, а амлодипін ні. Тому кращий варіант – це лерканідипін. І ви бачите, тут є порівняльне дослідження, яке демонструє, що лерканідипін краще регресує протеїнурію і краще покращує розрахункову швидкість клубочку фільтрації. Не тільки порівняння з амлодипіном, були порівняння із інгібіторами АПФ раміприлом. І знаєте, що у КВЗ є прекрасний ще препарат Ван Лерк, який повністю біоеквівалентний оригінальному лерканідипину.
Фармакокінетика, яка контролюється клітинною мембраною. От, до речі, знов-таки, якщо ви призначаєте інгібітор НЗКТГ2, а пацієнт в силу тих чи інших причин не переносить ні інгібітор АПФ, ні сартан, дайте Ванлерк. Тому що Ванлерк, він покращить і еферентні, як кажуть, судини, перебіг, і аферентні. Тобто він ще краще буде працювати, ніж просто інгібітор АПФ або сартан. У Ванлерка сама висока вазоселективність, виключна ліпофільність, найбільш виражена спорідненість до рецепторів кальцієвих каналів. Володіє кардіопротекторними властивостями, зменшує ремоделювання серця і судин, доза може бути від 10 до 40, володіє нефропротекторними властивостями, нейропротекторними, не погіршує вуглеводний та липідний обмін і демонструє високу прихильність до терапії. Колеги, ви знаєте, от закінчуючи свій виступ перед нашою дискусією, хочу продемонструвати вам публікації листопада місяця цього року. Одна з них в кардіологічному журналі під назвою «Потрібно продовжувати або припинити прийом інгібіторів РАС у міру прогресування стадії ХХН. Чи є альтернатива?» Автори даної публікації підвели підсумок, що не рекомендується однозначно припиняти прийом інгібіторів РАС у пацієнтів з розвинутою ХХН. Єдине, що з огляду на потенційний розвиток гострого ураження нирок і розвиток гіперкалемії. Але зрозуміло, що коли пацієнти отримують дану групу препаратів, то апріорі слід контролювати і рівень сироваткового калію, і розрахункову ШКФ. Ну ще, колеги, ця публікація побачила світ позавчора. Це наш професійний журнал американський «Нефрологі, діаліз і трансплантація», яка називається «Зв'язок між подвійним інгібуванням РАС і ризиком гострого ураження нирок і гіперкалемії у пацієнтів з діабетичним захворюванням нирок». Ще раз повернулася до тієї комбінації, яку всі, по суті, багато хто використовував, особливо ми, до 2013 року. Поєднання інгібітора і сартана, потім заборонили. Що ми бачимо, який ризик ГУН AQI? 1,48, розвиток гіперкалемії 1,97. Якщо ми використовуємо таку комбінацію і нестероїдний антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів, ризик розвитку ГУН опускається 0,97, гіперкалемії 2,05. А якщо стероїдний 1,3, а ризик гіперкалемії зростає до 5,42. Ще раз, вельмишановні колеги, продовжуємо приймати інгібітори РАС, але не забуваємо контролювати розрахункову швидкість клубочкової фільтрації, рівень калію і якщо виникає гіперкалемія легкого і середнього ступеня, знівельовувати дієтичними заходами і калієвими біндерами. Дякую за увагу і бажаю всім миру!